Всім привіт! Я нещодавно прокинулася, вибачте, але так хочу вам щось розказати швидко, тому така не прибрана. Е, Я отримала листа від е, клініки, де я робила операцію. Але щодо вигляду, зараз мені згадалась <clears throat> одна жінка з України, яка позиціонує себе останні роки, що вона така дуже багата, не буду казати прізвище, але вона така <clears throat> мільйонерша. І в одному з відео вона казала, що як так дозволити собі і вийти на вулицю чи на роботу, чи взагалі до людей і не нафарбуватися, і не привести в порядок, якби, ну, в кожного привести в порядок своє це бачення, що, що це означає. Але я не кажу прізвище, але, як то кажуть, ознаки будуть. В неї на ютуб каналі написано "Вчитель від Бога", зрозуміли, так? То я собі дозволяю, дозволяю так собі взяти камеру, чому ні? Я хочу вам розказати. Отримала я листа. Я робила нещодавно операцію, і я розповідала в попередніх шорцах, і також я роблю відео, я пізніше це відео зроблю повністю на канал, таке нормальне відео. Але в шорт було те, що я казала, що мене вечором, е, ввечері відправили додому, сказали: "Фрау Фролова, йдіть додому". Тобто я була не стаціонар. Хоча мені перед операцією сказали: залишайтесь до ранку на одну ніч і на стаціонар на один день. І вчора я отримую лист: заплатіть за- за стаціонар. Типу, я була на стаціонарі, уявляєте? А я казала Олегу, мене відправили додому, сказали, ви не залишаєтесь на стаціонарі, а потім прийде рахунок, що типу я була. Так і є, рахунок прийшов. І сьогодні я подзвонила сюди в бухгалтерію і кажу, в моєму випадку я не повинна платити. Це невеликі кошти, бо там платить А О К, і за один день, ніби як за готель чи за ліжко, місце, <laughs> так сказати, платиться десять євро. Справа не в тому. Справа в тому, що якщо я стаціонар, то нащо вони мене, я вже після дев'ятої вечора змушена була їхати додому, так? Навіщо вони мене відправили додому? Я могла б переночувати після операції, після анестезії. І я подзвонила і кажу, а в яких випадках платиться десять євро? На що мені працівник бухгалтерії каже, це залежить, що робили. Я кажу, ні. А скажіть, який параграф? Вона мені сказала, який параграф, і при цьому каже, то я виясню. Я вам пізніше передзвоню. Поки там між тим, між дзвінками я подивилася ще раз параграф. Дійсно, платиться тільки тоді, коли якщо переночував. Тобто одна доба береться, але як в готелі. Е, Це не повинно бути там двадцять чотири години, а мається на увазі, що ось людина переночувала. Вона мені передзвонила і каже, вибачте, будь ласка, ich hab das storniert, вони скасували рахунок і нічого платити не треба. Ось так, я думаю, чому тільки зі мною це відбувається? Чи це тільки зі мною це відбувається? Я постійно щось виясняю. Постійно щось виясняю. Постійно потрібно все контролювати, розумієте, щось виясняти. Бо, бо може багато людей на таке не звертають увагу і, ну, там сказали щось заплатити, то заплатили, і вони не вникають. А я ж така, мені треба докопатися. Тому все вияснила. Всім гарного дня і всього найкращого. І здоров'я, звичайно, здоров'я.